Почнемо з Янки. Янкі е, це наш, в нашому портфоліо е, гібрид з надраннім періодом вегетації. Е, Чудово підходить до е, південних регіонів, до середньої полоси, а також для варіантів, коли господарство хоче пересівати там або пізні сроки посіву, якась культура може випасти е, в стресах або шкідники е, якихось негараздів, то Янкі може бути в нагоді е, як культура рятівна, страхова або запланована під, е, під, під урожай. Е, п'ятдесят, е, то есть, е, дев'яносто або до ста днів, якщо ми беремо пі- крайні південні, абіотичні е, посуха, ну, трошки пришвидшує дозрівання даного гібриду. І тому, враховуючи це, е, якщо планувати якогось попередника, культура може завчасно покидати поля, то якщо порівнювати з гібридами більш, більш пізньої вегетації, то м, ну, варто надати е, перевагу раннім гібридам, таким як Янкі. Е, Також зверніть увагу, е, період до цвітіння п'ятдесят п'ять днів, тобто е, якщо гібрид висівається в оптимальні сроки, то е, зацвітаючи він е, і сам період цвітіння м, проходить ту максимальну спеку, і що дозволяє гібриду налити, е, сформувати е, потужну китицю, ма- зала- закласти масу тисячі і успішно дой- дійти до неї. Також, е, зв- зважаючи на те, що гібрид ранній, е, в нього досить невеликий е, коефіцієнт продуктивного кущення. Тому це, це треба також враховувати при е, нормі висіву і також коли е, робите послід е, контроль поля, якщо там, ну, буває таке, що е, зворотні заморозки повертаються і е, деяка часть врожаю, ну не врожаю, а сходів може бути так чи інакше м, завдати певних уражень. То е, якщо на полі з- залишається, ну, навіть п'ятдесят сім тисяч, це, е, ну, по, по досвіду кажу, це також не є е, сигналом, щоб передісковувати. Е, в південному регіоні господарство залишилось п'ятдесят сім тисяч насінин, е, насінин, сходів е, на певний період е, трьох листів, і вони дали також врожай е, три і дві тони. Можливо, для вашого регіону це небагато, але і по цьому року е, в півдні, коли соняшник давав від двохсот до півтони, ну це була добра е, врожайність. Так, це перше. І по-друге, зважаючи на те, що сьогодні сорго трейдери закуповують від десяти до одинадцяти з половиною тисяч гривень, то також це є конкурент.